Це загальна площадь земельного участку 0,7 га. І люди, які тут мешкають, вони відстоювали його як тільки могли. Не дозволяли, щоб тут зробили розбудову. Вони виходили на всі канали ЗМІ, які тільки можна було, для того, щоб відстояти цю площу для своїх дітей, які могли б тут займатися спортом, розважатися на дитячих майданчиках, зробити спортивну площадку. А зараз вони до нас звернулися для того, щоб ми їм допомогли розбити таку липову алею. Ми залюбки, як завжди, на базі дендропарку відгукнулися на це прохання. Я дуже рада тим, що люди таки проснулися, ви знаєте, і разом ми такі сила, ми можемо перемогти і зовнішнього ворога, і ворога той, що в нас сидить і не хоче віддавати саме в руки самоуправління для людей, для громади працювати. Тому я дуже задоволена тим, що по моїй програмі, якою я йду в народні депутати, по програмі саме екології, відродження нашої Кіровоградщини, для того, щоб ми зберегли наше повітря, що це почало працювати на такому міні-програмі, міні-відродження цих садочків. Потім у нас буде слідуча програма, це відродження горсаду, відродження всіх скверів, відродження льотної академії скверу, парка, який на Новомиколаївці, наш вже заплановані ці суботники. Тому дуже я дякую людям, дякую громаді за те, що вони все-таки мають хорошу ініціативу і вони не сплять, вони таки проснулися.